Друзі, всім привіт! Хочу показати вам любителів такої птиці, що вийшло від шамового голуба. І від цієї голубки якраз так гарно на задньому плані тато з мамою. Нагадую, батько шамовий голуб. А це світло, це темна така голубочка. От вона, це мама. Це батьки крупним планом. Дуже гарне око у шамового. А що вийшло від них? От вийшло таке масивне, гарне голуб'я. Шамовичок. Що з цього буде голуб. Може, така голубка крупно годують. Двоє, як то кажуть, на убій. Годують дуже добре. Бачите, чим добре такі гнізда. Воно потім гарно чиститься, вже голубя вилетить з гнізда. Я тоді гарно його почищу всередині і будуть мати можливість насиджувати інших голубят. Досить такі гарні голуби. Спортивний, я його закольцював. Давайте його візьмемо краще ближче, подивимося на нього зблизька. Так, поставимо. Такий гарний шамовичок. Колечко з цієї сторони, от є видно кольцо. Дуже гарний. Дуже гарне голубя. Чисто далося у голуба, значить досить генетично голуб сильний. Сильно передає, бачите, молодих. Можливо, ну якщо є окрас, в принципі, значить генетично передає і розум. Голуб дуже розумний, невеличкий, спортивний. Гарний такий голуб. Муліманцик також тут всередині є голубок. Не вистачає. Треба тепер дві голубки сюди якихось підкупити, когось їх підпарувати, десь треба буде прикрити і підпарувати. Можливо, щось ловлено якісь, можливо, що муліманця підпарую з голубочкою. Треба жовту муліманку якусь. Отаке. Так що голубя гарно розвивається, попереднє відео є, яке воно було, яке воно зараз дуже гарно, дуже гарні годовані голуби. Бачите, у мене вдома, там хто бачив білу птицю, взагалі не така птиця. Є різниця зразу відчутна, коли голуби літають. Коли голуби літають, досить вони гарно годують, вистачає вітамінів, нічого взагалі голубам не потрібно. Голуби все собі, як то кажуть, здобувають самі. Ще раз крупним планом батьки. Справа голубочка, зліва голуб.
Так що, друзі, випускайте птицю, не знаю, буду бачити по тих жовтих, їх випустив, бачу, що порозліталися одно там, друге там. Трошки чесно надоїло, тому що будуть всі, значить, що лишиться, то лишиться, що пропаде, то пропаде. Ні, значить, заведу спортивну птицю таку сизу суто і будуть собі літати в поле, в неї кормитися, тільки буду їх зимою підгодовувати і все, і буде в мене по таких голубах, тому що вже чесно немає сил терпіння, вже стільки років то тримаю, годую, і воно якось не ведеться, не знаю. А такі голуби, воно і гарно, є за чим подивитися. Коли сіро-буро-малинове, воно різнокольорове, воно спортивне, хоч воно на базарі коштує як от копійки, а для себе воно хоч приємно для ока. Як вони літають, десь можна брати з собою, випускати їх і так далі. Йдемо подивимося на інші голубя, ці самі же голубятні. Так, яка ситуація тут? Тут голубя у нас отаке. Набагато менше. Набагато менше. Це буде голубочка. Навіть видно по голові, бачите, таке тендітна, малесенька така. Це буде голубочка. Чекай, кольцо також я її закольцював. Така, ну, годована капець. Зараз вам покажу її батьків. Це її батьки. Темні, бачите. То голуб. Перед вами голуб її батько. Досить таки це румун. А це його донька. Це його донька, він з нею спарувався. От собі її вигодував, спарувався і все. В задньому плані муліманцик жовтий. Голубку під нього жовту знайти не можу. Ніде немає жовтої голубки муліманки. А це такий румун. А це пара. Гарні такі голуби. Якраз тут місця під 3-4 пари вистачає їм. Ще поставлю пару ящиків на низу, там місце є, так що їм не особо не так літають. Їм суто головне тут переночувати, фактично більшість вони знаходяться на вулиці. Так що є результат, друзі, результат є. Голубятня, міні-голубятня працює, невеличка, але працює. Будемо вже трошечки пускати, припускати, випускати. Трохи будемо літати. Так що, друзі, всім дякую. Голубів закриваю. Голубів закриваю. І все. Тут такі дверки їм зробив.
Бачите, застелений папір. Папір теж досить добре. Застелив, понаставляю тут ящики, от коли знизу до гори понаставляю ящиків. Там ще один ящик поставлю, тут ще один, і хай собі плодяться. Що буде, то буде. Отакі справички, друзі. Хто має муліманку, ще раз повторюю, жовту, хто може, поможіть. Десь передайте, зв'яжіться зі мною і буду вам дуже вдячний. Всім дякую, до побачення.